В цьому році виповнилося 70 років радіо «Свобода». І 10 років тому на цю тему я написала такий твір. Свобода – це почуте слово правди, яке дає бажання жити далі і знову, як промінь сонця у суцільній тьмі, ковток води у спеку чи повітря свіжого в задуху повні груди. Свобода – зустріти рідного по духу чи побачити на чужині і крикнути, коли стоїш на скелі: «Ти дорога мені!» Й у відповідь почути: «Я тебе чекаю!» Незбагненним чином принесене із журавлиним клином. Свобода – це завжди щось нове, за межами свідомості й понять, що відкриває очі, дарить зір сліпому, світ без обмежень інваліду. Ось це свобода індивіду. Це коли уже, здається, виходу немає, і ось воно в нагороду за терпіння і надію, за роботу, думки про рідних і турботу лунає: «Свобода!» Зустрітися з коханими і тими, для кого хочеться робити, жити і творити. Це ти пливеш у морі чи летиш у небі, та знаєш завжди, що у тебе є той, кому потрібен ти, хто плече підставить, підтримає, не дасть упасти і розбитися. Свобода – це ти сам і ми з тобою, в думках і поруч на роботі чи на полі бою. Цей вірш входить у збірку під авторським іменем Устина Кармелюк «З Україною в серці. Джерела». І вже надруковано 100 примірників, про які я говорила в попередньому відео, завдяки чому йдуть розмови про мир. А якби було надруковано 1000, то вже прийшло б поняття, як, щоб цей мир прийшов, що потрібно зробити. І зрозуміло, що це не просто потрібно говорити, а щось для цього робити, закріплювати щось конкретне, практичне і корисне. Як от продукти, інструменти, завдяки яким доглядалась територія, які купувалися, бралися в кредит. І зрозуміло, що це не так просто, як ось цією маленькою пилочкою зрізати того оріха, що ззаді мене. Але той, хто вміє, то це зробить. Інформація про це була донесена міністру оборони, голові Національної спілки письменників, відправлена в Український інститут книги. І зрозуміло, що це не так легко і просто. В ній пояснюється, в цій книжечці, що робити, як поводитися, ставитися один до одного, щоб мир в Україну таки прийшов.